Перше, з чого ми почнемо, звичайно, з простого питання, яке звучить наступним чином. Що таке залученість або що таке лояльність? Бо дуже часто можна почути від колег, що коли їх запитати, там, чого вони хочуть від системи мотивації, вони часто кажуть про те, що вони хотіли би мати лояльних співробітників. Але насправді і лояльність, і залученість, і байдужість – це є рівні прихильності, те, що ви зараз бачите перед собою на екрані. Відповідно, залученість – це один з рівнів прихильності. Тобто, коли ми кажемо, що нам потрібні лояльні співробітники, тут треба бути дуже уважними до того, що ми маємо на увазі. Бо зачасту лояльні – це означає, що вони готові бути всередині компанії і спостерігати за тим, що в ній відбувається. А коли ми кажемо про залучених або російською вовлічених співробітників, то мова йде про тих, хто готовий змінювати компанію всередині і якби хто готовий активно віддаватися. Відповідно, залученість – це бажання людей залучитись до того, що відбувається в компанії, і примножити її результат. Відповідно, коли ми говоримо про залученість і говоримо, звідки вона народжується, в нас є така формула, да, якою ми користуємося, і в якій є три доданки. Давайте розшифруємо ці доданки, подивимося, про що йде мова. І це такий вступ до мотивації і до того, як зробити насправді людей залученими, від чого це залежить. Є три складові цього процесу. Перша складова цього процесу – це, звичайно, обов'язки або відповідальність. Тобто О – це те, за що людина відповідає, що вона робить. П – це, звичайно, повноваження, тобто які насправді рішення має право приймати ця людина. І третя історія, звичайно, це В – винагорода. Грубо, це питання того, за що людина відповідає, за що ми їй платимо, і які права вона має, які рішення вона має право приймати. По факту, залученість, ну тобто рівень прихильності і високий рівень прихильності, тобто залученість, вони беруться з того, що оці три речі між собою мають бути зрівняними. Тобто перший ключ до рівня прихильності, все дуже просто, але вашого керівника, менеджера, спеціаліста, неважливо, робітника, рівень його, ну тобто те, за що він відповідає, да, тобто його посада, те, які рішення він має право приймати, і те, за що ви йому платите, має між собою зрівнюватись. Бо найгірша історія, яка буває в системах мотивації, про яку дуже часто ми не замислюємося, коли я кажу ми, маю на увазі перших осіб, бо часто перші особи дійсно вважають, що ну все ж зрозуміло, і навіть стратегія компанії зрозуміла, хоча часто вона зрозуміла лише їм, і вона погано донесена до команди, да? Але людям всередині дуже важливо, аби, якщо ми за щось їм платимо, да, тобто є якась винагорода за щось, важливо, щоб ця людина за це відповідала, бо часто буває так, що ми платимо, але відповідальність структурно лежить на іншій людині. Уявимо приклад маркетинг і продажі. Якщо ви не чітко розділили між ними обов'язки, ви можете платити маркетингу умовно за продаж, але вони не відповідають за організацію відділу продажу. Відповідно, ви будете сплачувати бонус, але маркетинг буде дивитися і казати, так, але ми не можемо досягнути цього, оскільки М'яч на стороні продаж або навпаки. Так? Відповідно, тут дуже важливо, аби суть винагороди рівнялась тому, за що відповідає ця людина. Або інший приклад, коли, наприклад, в нас продакт-менеджер відповідає за прибуток, і якби, да, ми йому кажемо, та, ти відповідаєш за те, що ти контролюєш там маржинальність лінійки продуктів, але при тому ми кажемо, ти не маєш права додати нові продукти. Ну, то питання, яким чином людина покаже цей результат? Відповідно, ніяким, так, на жаль. Значить, ще раз, рівень прихильності, він дуже залежить між тим, як виглядає структура вашої компанії.